Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, <laughs> є цікава інформація, напевно, цікава історія, яка може бути корисною для розуміння того трендіця, який відбувається не лише в світі, але і в Україні, чи навпаки, не лише в Україні, а взагалі по всьому світу. Так, про що вам з вами поговорити? Напевно, що дві теми, які я хотів би показати. Напевно, давайте з Америки, правда? Ну, давайте з Америки. Отже, нещодавно вийшла дуже цікава стаття на ем сі ен бі сі. Цю статтю опублікувала Рейчел Медоу, журналістка даного видання, про те, що Трамп, який підписав указ о масштабних тарифах, ну, за порадою та, як кажуть, вигаданого експерта, ми вже з вами про це говорили, але подробиці виплили дуже цікаві. А звідки хто взявся? Хто привів цього експерта, яке джерело інформації цього експерта, яким боком Трамп взагалі його до себе наблизив, і як культ особистості, який сформувався на сьогоднішній день в американському політикумі, впливає на світову економіку. Народ, шість трильйонів доларів обвал ринку світової економіки – це вам не хухри-мухри. Але тим не менше, ми пам'ятаємо, що другого квітня Дональд Трамп підписав указ про запровадження масштабних тарифів проти сотні країн. Журналістка заявила, що це рішення американський президент ухвалив, посилаючись на невідомого експерта. Я порився трішечки в інтернеті, знайшов цікаву інформацію і хочу з вами нею поділитися. Отже, що до чого, хто кого привів і звідки хто взявся. Коротше кажучи, на сьогоднішній день <laughs> дуже цікава історія. Кажуть, що колись під час першої своєї каденції Трамп не мав толкових економічних нібито радників. Ну, тобто як, радники були і толкові, але вони не були настільки близькі до Трампа, тим більше він приймав всі рішення, ну, сам і так далі. Тому він попросив, увага, свого зятя Джареда Кушнєра підшукати йому економічного радника. Тобто майбутній президент Америки попросив ще раніше пошукати якогось економічного радника свого зятя. Ну, кажуть, Трамп поділився з зятьом, з цим ж Кушнєром, якимись своїми такими думками про проблеми в економіці, щось на кшталт «я маю виглядати жорстко, а Китай має бути поганий» і все таке. Отже, кажуть, Кушнєр пішов на Амазон і що зробив? Він став серфити книжки. Тобто, народ, ні, не читати, а просто перегортати різні книжки, дивитися їх по титульній сторінці, по заголовкам і так далі. Тобто, серфити – це означає просто-напросто дивитися обложки, обгортки. Кушнєр знайшов книжку під назвою, яка йому показалася дуже крутою «Смерть від Китая». Ну, наскільки я розумію, дві тисячі одинадцятого року. О мой Бог, як каже він, це ж, напевно, круто і так дуже круто все почалося. Отже, Трамп дав Кушнєру, так би мовити, ну, накидав йому свої погляди, от, попросив знайти, Кушнєр пішов на Амазон, побачив гарну назву «Смерть від Китая». От, і співавтором цієї книжки нібито був такий собі Пітер Наварро. Кушнєр набрав його по телефону, знайшов цю людину, як би мовити, і, і такого відомого ястреба торгового дефіцита, який е, фактично погодився присоєдинитися до команди в якості економічного радника. Отже, а звідки ж цей Пітер Наварро взяв свою ідею, що тарифи будуть дуже гарною політикою для Америки? І якими були його, ну, так би мовити, обґрунтування для того, щоб переконати людей і себе в цьому? Наварро посилався на якогось експерта по імені Рон Вара. Рон Вара фігурує в деяких книжках Наварро, починаючи з дві тисячі першого року, включаючи ту саму книжку, про яку ми з вами говоримо, «Смерть від Китая», яку зять Трампа Джаред Кушнєр знайшов на Амазоні. І в один чудовий день, коли Трамп виграв на виборах і вступив в, на посаду, члени його адміністрації отримали аналітичну записку від цього Рона Вари. Увага! В підтримку ідеї про тарифи в якості нової торгової, торгівельної політики Сполучених Штатів. Ну, скажімо так, в цій аналітичній записці було написано, що Трамп міг би осідлати тарифи для перемоги. Але є одна проблема. Людини по імені Рон Вара ніколи не існувало. Тобто цей економічний нібито експерт, якого Пітер Наварро постійно цитував, який з невідомого мейла розіслав членам команди Трампа аналітичну якусь записку для того, щоб пояснити свою одержимість тарифами, насправді це видумана людина. Мало того, цей Рон Вару, його видумав сам той Наварро <laughs> в якості авторитетного експерта для того, щоб, ну, мати якби посилання в своїх книжках. Тобто автор книжки придумав експерта, на якого посилався, а потім від його імені розіслав аналітичну записку членам команди Трампа, президента Америки, який вже переміг. Коротше, ця фейкова аналітична записка з фейкової людини, з фейкового імейла для того, щоб показати, що тарифи – це дуже серйозна проблема, яку обговорюють настоящі експерти. <laughs> Настоящі виявилися видуманими. Коротше кажучи, це інтелектуальна база, на підставі якої Трамп обвалив ринки на шість трильйонів і поставив Америку і весь світ на межу, ну, глобальної, серйозної великої депресії. Коротше кажучи, <laughs> цей, цей звіздець, я, чесно кажучи, я коли отак почав читати вже цю історію, так поближче і знайомитися з тими, <laughs> ну як, були загальні фрази, що там якогось чувака знайшли на Амазоні, а виявляється, ні, чувак – це автор книжки, а на Амазо... якого знайшли на Амазоні. А от е, автор ідеї взагалі фейк.
Коротше кажучи, цей світ несеться в тартарари, культ особистості Трампа на сьогоднішній день – це те, що формується в Сполучених Штатах. Мені дуже прикро, як кажуть, Боже, храни Америку. Але в той же час відбуваються події, які, звичайно, пов'язані з Україною. І ми знаємо, що на даний момент Віткофф знову полетів до Росії, де в Пітері зустрівся з цим, з російським переговорником. І що? Той Дмитрієв, той, який Дмитрієв, який близок до Путіна. І про що говорили? Знаєте про що? Що Росія заявила ще одну хотілку – зняти санкції з цивільної авіації Росії. Тобто вони ще нічого не зробили в контексті мирних ініціатив, вони абсолютно не відреагували на те, що Україна погодилась на беззасте-, на беззаперечне, безумовне припинення взагалі будь-якого вогню. Росіяни далі продавлюють свою хотілки. Свої хотілки вони продавлюють, Трамп на це ведеться. Я думаю, що все рівно тепер в Трампа є друга проблема – як зробити Україну винною в зриві цих ідей. І я думаю, що питання, саме питання е, корисних копалин нам будуть ставити в вину. Мені здається, навіть росіяни не будуть придумувати якісь казус белі, бомбардувати власну територію, просто їм для цього нічого не треба робити. А чекати, як Трамп сам виправдає російську агресію в подальшому. Ну, така історія. Але, друзі, зараз якраз саме час підписатися на наш з вами YouTube канал, тому що треба робити це. Це дуже богоугодна справа. Ну і, звичайно, звичайно, репост, вподобайка, коментар – це те, що вітається. Наголошую, що сьогодні ще десь ближче до дев'ятнадцятої години, вісімнадцять сорок, якщо я не помиляюся, у нас буде стрім з Віктором Бобиренком. Тому для того, щоб не пропустити, ну, як мінімум, підпишіться. Ну, а ще хотів вам дещо показати про Україну. А саме не просто про Україну, а про Житомирщину. Отже, на Житомирщині відбулися дуже цікаві події, хочу, щоб ви їх побачили. Ми бачимо, як когось там кидають в сміттєвий бак. Я бачу, що ви це бачите. Отже, історія – це є масовий протест на Житомирщині. Там було суспільне, і про що ж йдеться мова в цьому протесті. Зараз я вам розкажу, щоб вам було все зрозуміло. Що відбулося? Відбувся мітинг. Про що мітинг? Ну, скажімо так. десятого квітня біля Житомирської багатопрофільної районної лікарні відбувся мітинг, на якому близько триста пацієнтів та працівників закладу виступили проти реорганізації неврологічного відділення лікарні. Тимчасово виконуючий обов'язки гендиректора лікарні Сергій Демус, який підписав наказ про так звану реорганізацію, його кинули у сміттєвий бак. Що стоїть за цією реорганізацією? Та просто тупо закриття, закриття неврологічного відділення.
Приїхали люди, вони протестують, тому що вони вважають, що Станишівська громада, Зарічани, Піски, Скоморохи і сама Станишівка, вони зараз фактично будуть позбавлені можливості проходити лікування, тому що ніхто їх там в обласних лікарнях не чекає, ну і, звичайно, черги і все таке. Отже, питання реорганізації, закриття – це взагалі-то питання навіть не того директора, який підписав наказ, а питання Міністерства охорони здоров'я. Ви знаєте, я вам скажу так, неврологія – це всі, що контужені, це всі туди. Ви хочете це закрити? Ну, десь так я скажу по-простому, вам цей сюжет хотів просто-напросто показати, щоб ви могли зрозуміти, що в світі є глобальні треші, а в нас свої. І на кожному рівні зелена камарілья фактично робить те, що вона робить. Не для людей це сто відсотків. Десь так я вважаю на даний момент. Отже, друзі, поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, в світі відбувається дуже багато що цікавого. Причому, а, до речі, <laughs> бачите, про Маска ще хотів два слова сказати. Маск взагалі наз-, назвав економічного радника Трампа придурком. Тобто розкол в кампанії Маска також відбувається, в той, в кампанії Трампа, і ми це бачимо. І вже були заяви, що Маск хороший хлопець, але він скоро піде від нас. Ну, це десь так натяками говорив Трамп. От. А я хотів зацепити ще одну тему, тему військових, тему Кротевича. Мож-, можливо, хто знає нашого побратима, хто не знає. Нещодавно він дуже різко висловився на сторону Сирського, сказав, що Сирський має піти у відставку. І увага, дивіться, що відбулося. Ну, відбулося, реально кажучи, прикольно. Прикольно, але в контексті не смішно, а в контексті треш. Зараз я вам покажу декілька слайдів, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Отже, Богдан Кротевич вирішив поділитися з нами однією історією, щоб ми зрозуміли, як низько можуть опускатися деякі люди. Ну, люди чи людішки, це вже рішати нам з вами. Отже, поки я був на службі, командир бригади подав мене на нагороду. Процедура непроста, тривала, бюрократична, але врешті-решт через чотири місяці президент підписав такий указ про моє нагородження. В середу, увага, дев'ятого квітня двадцять п'ятого року, друг Калина, заступник комбрига, привітав мене, надіславши скріншот з офіційного сайту президента, де я був у списку нагороджених. Пані та панове, вже наступного дня з указу моє прізвище просто зникло. Чому так сталося? Можливо, через мою чітку позицію щодо зміни головкома Сирського. Хоча, якщо чесно, інших причин я просто не бачу, але вкотре я переконався, в цій системі ще дуже багато треба змінювати. Я майже впевнений, що сам президент не дав вказівки прибирати мене з указу. Це було би дивно. Отже, в офісі президента є хтось, хто має повноваження виправити указ без погодження з верховним головнокомандувачем держави. Хоча все це робиться доволі просто, приноситься текст указу кажуть щось там на кшталт, наприклад, там помилка в прізвищі, треба перепідписати, ну і все, президент перепідписав і так далі. Насправді це навіть не смішно, я уявляю собі, як десь хтось б'є кулаком по столу і каже: отже ж, сука, цей Кротевич не любить мене, а я тут, бляха, з другою армією світу воюю, натякає Кротевич на Сирського. І все стає нібито на свої місця, для них не важливо, що ти заслуговуєш, що ти робиш, чи ти заслуговуєш, ну і так далі. Важливо, щоб ти був зручним, слухняним і так далі. Підтвердження своїх слів наводиться якраз скріншот того указу, де Святослав Паламар прислав його е, побратиму. І там ми бачимо, що нагородити Кротевича орденом Богдана Хмельницького другого ступеню. Ну і далі знову ж таки копія наказу, де вже немає нагородження Кротевича орденом Богдана Хмельницького другого ступеню. Що я вам хочу сказати? Я давно казав своїм хлопцям, побратимам і посестрам, наші нагороди, тих, хто дійсно завоював їх кров'ю і потом, від нас ніде не дінуться. Знаєте чому? Їх давно вже хтось носить. Так, їх вже давно хтось вдягнув і носить. Повірте мені, і чим далі в тил, тим круче буде спецназ і іконостас на грудях. Так, на жаль, відбувається, це є несправедливо. Я знаю, що <laughs> на мене також було дуже багато подань, що стосується нагородження, ну, але ж ви знаєте, політика є політика. Ну, але я ж дорослий хлопчик, тим більше наші нагороди від нас ніде не дінуться, їх вже хтось носить. Така історія, хотів з вами також нею поділитися. Попри всі негаразди, все рівно ми маємо бути, наближати Україну до перемоги, тому донатьте на Зе Се У або будьте в Зе Се У. Як би там не було, ми ж не за нагородами, правда? А за наших дітей, за наших близьких, за наших рідних. Взагалі безліч солдат воюють просто-напросто за солдат, за своїх побратимів, продовжуючи їхню роботу. А нам з вами робити своє, ми переможемо, і слава Україні!